Ми запроваджуємо нову програму, освітню програму, яка буде називатися «Терапія мови і мовлення», і спеціалісти з терапії мови і мовлення будуть готуватися в Івано-Франківському національному медичному університеті. Виклик в тому, що нам не вистачає людей, які могли б їх навчити саме цієї спеціальності. Тому ми будемо залучати за допомогою наших партнерів, донорів з інших країн, залучати спеціалістів європейського рівня, які викладають цю дисципліну, які мають власний досвід, європейський досвід. І ми дуже хотіли б, щоб ця програма мала європейське обличчя. Терапія мови і мовлення. Це нова спеціалізація, яка стосується порушень мови, порушень ковтання, порушень комунікації зі світом зовнішнім. Ви самі розумієте, що людина, яка не комунікує, яка не має зв'язку з зовнішнім світом, яка не може передати свою емоцію і взагалі передати свої знання, вона страждає від цього. А найгірше, коли страждають діти. На сьогоднішній день в Україні ніхто не готує саме спеціалістів цієї галузі, тому ми хочемо бути не тільки першими, а хочемо зробити правильну програму європейського рівня для того, щоб ми показали, як в Україні можуть працювати європейські програми по підготовці спеціалістів. Ми робимо те, що маємо робити в час викликів. І, звичайно, коли не вистачає спеціалістів, хто як не університет має братися за підготовку таких спеціалістів. Як ми правильно розпочнемо цю підготовку, таке, напевно, і спеціалістів ми отримаємо. З 1 вересня плануємо відкрити магістерську програму дворічну, на якій будуть поступати люди з первинною освітою для того, щоб здобувати нову спеціалізацію терапії мови і мовлення. Це, напевно, найбільший виклик для нас, тому що ми, як спеціалісти, розуміємо, що це потрібно для нашої держави. Як лікарі, як медики, які працюють у сфері медичної галузі. Чи знає про це суспільство? Мабуть, недостатньо знає. Мабуть, недостатньо знає, до кого звертатися, які способи реабілітації використовуються для цього. Тому ми дуже хочемо поширити цю інформацію, перш за все, для громади, для батьків, для дорослих людей, для дітей, для тих людей, які потребують такої допомоги. Міністерство це дуже підтримувало. Я дякую за те, що в підтримку такої програми включилося Міністерство освіти та науки, тому що ми очікуємо зараз на отримання ліцензії для того, щоб ми розпочали таку програму для наших громадян.